Невпинний еволюційний рух для підвищення якості відносин у всіх сферах життя. То, що ми вже говорили. Що таке еволюція? Еволюція – постійний рух. І якщо людина зупинилась, це вона пішла по кругу, по колу. Або вона йде вниз, розрушає і деградує. Інволюція. Еволюція – це постійний рух. І були такі спочатку люди, які казали, що все життя бути усвідомленим? Ой, та я так не хочу. Тобто ж людина хоче краще жити, но нічого не міняючи у своїх привичках, словах, думках. Це нікуди людину не приведе. І тому є інструменти так же само, що навіть та сама любов, в дальнішому ви зможете познайомитись, вона не є однозначна. Навіть 5 або 6 є різних любові до матері, до батьківщини, дитини, собі подобних. Ну, мені відкрилася велика таємниця, яка теж ніде не була в інтернеті, ні в людях. Рівні любові, які можна в собі відкривати, і це повишає якість відносин до всього живого і в собі. Це така є практика. Оце еволюція.